Вітаю, шановні учасники курсу! На попередній лекції ми познайомились із профілями та елементами метаданих геоінформаційних ресурсів НІГД. Сьогодні ми розглянемо детально життєвий цикл метаданих, геопросторових даних та геоінформаційних сервісів. В лекції детально розглянемо кожен етап життєвого циклу та його особливості, а саме формування, валідацію, оновлення і публікування. З чого ж складається життєвий цикл метаданих, якщо розглянемо його як бізнес-процес? Метаданими супроводжують практично всі традиційні документи у вигляді рефератів, анотацій, ключових слів. Щодо паперових карт, то метадані містяться в елементах зарамкового оформлення, з яких користувач може дізнатись описову інформацію про карту, а саме номенклатуру аркушу карти, назву населеного пункту, масштаб, дані про систему координат та картографічну проекцію, рік видання карти, рік зйомки та складання карти, джерела вихідних даних, відомості про підприємства, які виконали підготовку та видання карти, гриф таємності. Ця інформація дає користувачам змогу оцінити якість картографічних даних, їх точність, актуальність, повноту та дійти висновків про відповідність матеріалів вимогам певної сфери застосування. Тоді, як правило, користувач інформації був тим, хто її оцифровував і отже міг зрозуміти її контекст. У міру того, як ставало доступним все більше географічної інформації, а користувачі віддалялись від виробників, ставало очевидним, що потрібна певна форма метаданих. У багатьох картографічних агентствах були сформовані фонди для збереження картографічних продуктів. Аналогом в Україні є Державний картографо-геодезичний фонд. Надана інформація могла швидко застарівати та бути неузгодженою з іншими продуктами. Також ці відомості носили службовий характер з обмеженим для громадян доступом. Незалежно від методу створення чи оновлення топографічних карт, на кожну номенклатуру, об'єкт, масив при створенні цифрових карт ведеться формуляр встановленого зразка, де відображається технологічна послідовність створення чи оновлення карти. Записи в формулярах мають підтверджуватись підписами виконавців, безпосередніх керівників робіт та осіб, що здійснювали приймання і оцінку якості виконаних робіт. Правильність та повнота заповнення формуляру карт – це критерій якості, який вказується у робочій відомості редакційно-контрольного перегляду цифрової топографічної карти. Результатом цих процесів є також метадані, але у людиноорієнтованому форматі, тобто обмін даними буде відбуватись фізично, а не на рівні сервісу. Для досягнення інтероперабельності геопросторових даних та їх Метаданих, вони повинні бути у машиночитному форматі. На слайді продемонстровано інтерфейс заповнення метаданих на геопорталі Державного картографо-геодезичного фонду, дані якого можна перевести у комп'ютерно орієнтований формат, наприклад, X M L або G M L. Життєвий цикл метаданих як модель бізнес-процесу наведена на слайді і показує потік від створення метаданих до використання ресурсу. Він може демонструвати процеси в одній організації або розподілений між окремими організаціями. Хоча створення та підтримка метаданих показано як окремі операції, не можна перебільшувати, що вони будуть набагато успішними, якщо вони будуть повністю інтегровані в інший бізнес-процес організації. Таким чином, коли створюється набір даних або інший вид ресурсу, його метадані слід регулярно документувати в рамках процесу виробництва або розповсюдження. Крім того, коли ресурс оновлюється або підлягає певним змінам, метадані також повинні бути оновлені. Якщо однією з основної діяльності відповідального структурного підрозділу буде створення метаданих власних ресурсів та їх документування, тоді буде набагато більше шансів на підтримку актуальності та повноти метаданих. Якщо метадані у відповідальному структурному підрозділі розглядаються як додаткова діяльність для підтримки зовнішніх користувачів, метадані швидш за все будуть проігноровані або забуті. Якщо їх не підтримувати, то це означатиме, що ніхто не знатиме про наявний ресурс і не зацікавлений у якості метаданих. Отже, метадані у держателів даних, тобто вами, повинні сприйматись не як додаткова діяльність, а одна із основних, адже це впливає на подальший обмін даними між системами. Тепер по порядку. Процес формування метаданих. Що ж необхідно зробити держателю під час формування метаданих геоінформаційних ресурсів? Перше. Визначте перелік наявних ресурсів, якими володіє ваша організація. Друге. Проаналізуйте, про які елементи метаданих ви маєте відомості. Третє. Визначте, чи є елементи метаданих, відомості яких важко знайти чи створити. Четверте. Визначте, яка інформація є важливою для пошуку та виявлення метаданих, окрім ядра метаданих профілю НІГД. Це може залежати від цілей вашого проєкту, повноважень та наявних ресурсів. Під час створення метаданих за допомогою програмного середовища потрібно також виконати такі етапи. Перше. З'ясуйте, яким чином збираються у вас дані, чи надаються до них метадані, у якому вигляді. Друге. Визначте, у якому програмному середовищі будете формувати метадані. І третє. Визначте, яким чином буде реалізована інтеграція з національним геопорталом.
Під час розроблення і затвердження профілів, класифікаторів за потреби необхідно з'ясувати, чи будете розробляти власний профіль метаданих, чи будете використовувати діючі стандарти метаданих серії ес о дев'ятнадцять сто географічна інформація, геоматика. Також передбачте використання затверджених класифікаторів, довідників і словників, які будете використовувати під час формування метаданих, оскільки на них треба посилатись у специфікаціях та метаданих. Якщо такі відсутні, а потреба в них є, то необхідно їх прийняти та далі вести повноваженою особою. Знайдіть відповіді на розглянуті запитання та починайте процес формування метаданих. Наступний етап – це процес валідації метаданих. Процес валідації метаданих передбачає чотири кроки. Перше – виконання валідації метаданих, успішне проходження валідації, виявлення помилок після цієї валідації і нарешті виправлення власне метаданих. Виконання валідації метаданих виконується під час реєстрації саме метаданих, під час їх верифікації, а також можна самостійно після вивантаження з каталогу метаданих. Якщо валідація метаданих пройшла успішно, тоді вони будуть зареєстровані на національному геопорталі, опубліковані у каталозі метаданих і доступні користувачам для пошуку та оцінки. У разі виявлення помилок після валідації необхідно визначити відповідність між стандартами, у яких формували метадані і за шаблоном яких перевіряли, проаналізувати звіт про помилку метаданих, заповнити обов'язкові елементи метаданих. Під час їх виправлення слід вносити зміну метадані, де визначено помилки, виконати повторну валідацію та надіслати їх адміністратору на реєстрацію. Інструмент валідації передбачено у GeoNetwork, де ви можете обрати, за яким профілем буде відбуватись перевірка, або одночасно провалідувати метадані за усіма доступними профілями і отримати звіт, де буде вказано помилки, як слід виправити. У проєкті Inspire розроблено власний валідатор метаданих, який перевіряє їх наповнення та коректність. Результатом перевірки є звіт у форматі ейч ті ем ел, де зазначається кількість помилок та перелік елементів, де виявлено некоректні значення або вони взагалі відсутні. Редактор та валідатор метаданих Inspire дозволяє держателям даних документувати свої ресурси відповідно до профілю метаданих Inspire. Також розробники цього валідатора зробили власний ей пі ай-сервіс, який можна використовувати у веб-застосунках для перевірки сформованих метаданих. Розглянувши програмні засоби для роботи з метаданими на попередній лекції, передбачте, щоб оголошені кроки валідації були забезпечені у тому середовищі, де ви працюєте. Це зменшить вам в рази роботи, коли будете готувати метадані для публікування їх на національному геопорталі. Після валідації розглянемо тепер процес оновлення метаданих.
Метадані потребують оновлювання настільки, наскільки це можливо, з урахуванням наявного часу та бюджету. Залежно від технічних вимог, метадані можуть бути у поєднанні з даними або зберігатись окремо від даних. Такі поєднання полегшують обмін даними, проте каталог метаданих інформаційних ресурсів значно полегшує управління ними та їх моніторинг. Підтримка метаданих повинна відповідати даним, які публікуються. Якщо дані не змінюються, метадані можуть бути відносно стабільними. Постійні їх зміни можуть відбуватись в автоматичному режимі, якщо це необхідно. Якщо дані часто змінюються, наприклад, дані датчиків у реальному часі, метадані мають бути тісно пов'язані з робочим процесом створення цих даних, а зміни мають бути практично миттєвими. У багатьох випадках метадані мають зберігатись навіть після архівування або вилучення даних, які вони описують. Архівування або видалення даних відбувається, наприклад, коли дані більше не потрібні, коли вони втратили свою актуальність, або за зверненням держателя до адміністратора національного геопорталу з певним обґрунтуванням. У цьому випадку метадані повинні містити інформацію про те, що дані були видалені, і якщо вони були заархівовані, як і де можна отримати архівну копію. Слід зазначити, що відповідно до порядку функціонування НІГД, оновлення метаданих повинно відбуватися один раз на рік або у разі зміни вимог у специфікації до геопросторових даних та публікування нових протягом десяти днів після створення оновлення геопросторових даних. Тому, дотримуючись встановлених умов оновлення метаданих, забезпечте цей процес у своїй діяльності. Інакше метадані не будуть актуальними і достовірними, і користувач не зможе коректно оцінити їх придатність для своїх потреб. Пам'ятайте, ви так само можете бути ошуканими, коли вам будуть необхідні дані інших держателів. Забезпечивши актуальність метаданих, можна розглянути процес їх опублікування. Сервіси каталогу метаданих є однією з основних частин інфраструктури геопросторових даних. Зазвичай вони використовуються в організаціях як частина засобів управління інформацією. Один із принципів використання таких сервісів – це публікація метаданих з ю ар ел-посиланням на джерело даних. Сервіс каталогу метаданих надає інструменти для створення, зберігання, оновлення, спільного використання та доступу до метаданих, а також дозволяє запитувати елементи метаданих за умовами, що визначає користувач. Метадані можна публікувати за допомогою онлайн-редактора метаданих або редактора метаданих на персональному комп'ютері. Сьогодні все більше геопорталів пропонують можливість генерувати метадані за допомогою онлайн-редактора у мережі інтернет. Відповідальний за метадані заповнює форму у веб-браузері для їх формування. Як це працює на національному геопорталі, розглянемо у наступній лекції.
Після формування та верифікації зареєстровані метадані зберігаються у каталозі метаданих. Стандарт сервісу каталогу метаданих O G C визначає шаблони для публікації та пошуку метаданих, геопросторових даних та геоінформаційних сервісів у мережі інтернет. Реалізуючи каталог метаданих за стандартами O G C на сервісі геопорталу, адміністратор може налаштувати можливість експорту метаданих у комп'ютерно орієнтованих форматах, таких як X M L, JSON або через запити GET-POST. Користувачі можуть надсилати запити щодо отримання метаданих, які зберігаються у відповідному каталозі. Наприклад, на слайді продемонстровано дві відповіді на запит до каталогу метаданих пілотного проєкту національного геопорталу, де видно структуру метаданих у форматі JSON та кількість отриманих записів метаданих з геопорталу. У нашому випадку їх десять. Отримані метадані постачаються у форматі JSON. Обов'язковою умовою для коректності роботи каталогу метаданих є відповідність певним стандартам метаданих другого або першого покоління, профілям, схеми яких повинні бути реалізовані у каталозі. O G C Catalog Service for Web надає загальну модель для виявлення метаданих геопросторових даних за допомогою каталогу та сервісів керування, створення, введення, оновлення та видалення записів метаданих у каталозі та сервісів виявлення, пошук і отримання записів метаданих. Транзакційний сервіс дозволяє користувачам публікувати, редагувати та видаляти метадані, а також інший тип сервісу, який дозволяє лише читання, пошук і отримання метаданих. Сервіс каталогу метаданих є фізичною реалізацією процесу публікування та обміну метаданими між системами. Впроваджуйте і використовуйте їх у своїх системах, що значно полегшить інформаційну взаємодію з національним геопорталом. Отже, підсумуємо. Розглянувши детально життєвий цикл метаданих, від їх формування до публікації в мережі інтернет, визначили, що однією з головних задач є забезпечення користувача відомостями про дані, на основі яких він оцінить якість цих даних та зможе їх використати в подальшому. Валідатор метаданих повинен відповідати тому стандарту або профілю метаданих, у якому було сформовано ці метадані. Інакше будуть помилки у звіті про перевірку через несумісність. Сервіс каталогу метаданих за стандартами O G C дозволяє зберегти, публікувати та обмінюватись метаданими між системами в мережі інтернет. На прикладах пілотного проєкту національного порталу ви побачили, що можна легко та зручно отримати метадані у форматі JSON. Визначили програмне середовище для роботи з метаданими, погодили структуру метаданих. Тепер починайте формувати метадані та Пропрацюйте уважно питання валідації та публікування метаданих, щоб не було багато додаткової роботи під час інтеграції з національним геопорталом. На наступній лекції ми розглянемо детально процес реєстрації метаданих на пілотному проєкті національного геопорталу, де ви одразу побачите та зрозумієте, про які елементи метаданих та стандарти я розповідав на попередніх лекціях. Бережіть себе та до нових зустрічей!